Усім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Mahom крапка ком крапка ю а. На огляді інвалідний візок номер двісті. Це Meyra модель дві тисячі сімсот п'ятдесят. Доволі легко він розкладається. Так. Підніжки. Ремінь безпеки, до речі, при необхідності знімається. І по параметрах. Ширина сидіння сорок три сантиметри, це між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода шістдесят чотири, глибина сидіння сорок шість, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок два п'ятдесят сантиметрів, висота спинки сорок три сантиметри, його вага сімнадцять кілограмів і витримання навантаження сто тридцять кілограмів. Повністю робочий інвалідний візок, все в ньому працює і, по суті, з базових потреб, ну, все є. Зараз вам все детально покажу. Підніжки складаються, відхиляються та повністю знімаються. І, звичайно, що вони регулюються по довжині. Передні колеса литі. Ще тут протектор зберігся, проте вже, як ви бачите, сама резина, вона вже трохи пожовтіла, як на передніх, так і на задніх. Але на експлуатацію це жодним чином не впливає. А, можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса так само литі. Зверніть увагу, протектор ще досить хороший. Ободи у нас є з мінімальними пошкодженнями. Ну, не те, щоб мінімальними, а так навіть, я б сказав, нормально. Ну, ось тут, бачите, потертості. Це по всьому периметру. А блоку... Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони все так само. Зверніть увагу, до речі, передні вилки, а як вони обертаються, це свідчить про те, що підшипники в нормі. Тут блокування коліс так само працює. І так само є царапини на ободі. Муфта, все працює. Йдемо далі. Сидіння в дуже хорошому стані. Воно майже як і нове. Та, в принципі, так само, як і спинка. Сидіння, ну, доволі м'яке.
А, так, до речі, при необхідності його можна зняти за допомогою викрутки і так само спинку і попрати. А, також величезним плюсом є те, що підлокітники регулюються по висоті. Дивіться, цей і ось цей. Тут є така от штучка. Ми піднімаємо і опускаємо. Додаткові приємні плюшки. Підлокітник в нас, звичайно, що відкидається. Оп. Ось. І, до речі, можна регулювати його а, по глибині. Тобто ми можемо його висунути ще більш вперед. Для цього нам треба шестигранник. З другої сторони все так само. Відкидаються вони. Так, це воно було відкрито. Ось. Так. І боковушечки, самі бачите, все ціле. До речі, міцний доволі пластик. Оп. Так. Є гальма для управляючого. Право працює, ліве також працює. Є також підніжки проти перекидання. Їх можна при бажанні взагалі зняти. Підставка для тростини, світловідбиваючі елементи і регульована спинка, тобі ж адаптивна. А, що ще? А, і, до речі, можна регулювати висоту сидіння. От, власне, тут це і все робиться. В принципі, в принципі, ніби все сказав. Що тут ще сказати? Хороший інвалідний візок можна рекомендувати. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.